У Полтаві презентували альбом «Глиняна пластика» Олександри Селюченко до сторіччя з дня народження нашої землячки, майстрині глиняної іграшки. Над виданням працювали співробітники Полтавського краєзнавчого музею.
Ми досліджували її, атрибутували. Результатом нашої праці дослідницької є оцей альбом, який вміщує понад 200 робіт авторки. Це відома майстриня іграшкарка з Опішні Олександра Селюченко, яка вважається знаковою такою постаттю.
Допомагала досліджувати та вивчати колекцію малюнків Олександри Селюченко співавторка альбому Оксана Сулима.
Вона не лише робила вироби із глини, але і у неї були підготовчі роботи для цього. І дуже цікавим є кухня майстрині. Якраз ці малюнки, орнаменти виконані гуаш'ю та аквареллю і були покладені теж в основу її робіт, і також були використані для оздоблення цього альбому-каталогу.
Тираж презентованого випуску альбому – 100 примірників. Він буде розповсюджуватися у бібліотеках та музеях.